Дорогі друзі, слава Ісусу Христу, брати і сестри, Господь по своїй милості знову нам дарує сьогоднішній ранок, прекрасний час, осінній час. І ми сьогодні для того тут, щоб подякувати Йому, щоб наповнитись Його силою, щоб зміцнитися в цій земній дорозі. І ви знаєте, що е, самий надійний захист в нашому житті – це є Господь. Правда, коли людина довіряється Господу, Він є наш захист, Він наше є пристановище. І у притчах Соломонових двадцять шостому вірші написано: у Господньому страхові сильна надія, і Він пристановище дітям своїм. Він є сильна надія і пристановище дітям своїм. Коли Він є пристановище? Коли ми виконуємо волю Божу. Ви знаєте, і коли кожен з нас, ми живемо на землі, і в дощову погоду, знаєте, як дощ, і ми що робимо? Ми хочемо сховатися, знайти якесь таке пристановище, щоб ми не намокли, щоб нам не було некомфортно, щоб нам було комфортно, правда? І ховаємося. І Псалом чотирнадцятий з першого вірша говорить такі слова. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто й в невинності ходить, праведність чинить і правду говорить в серці своїм. Хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погорджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе, хоча б і на зло, і дотримує. Ви знаєте, Бог говорить через Давида, знаєте, такі умови. І знаєте, коли президент чи депутати, вони хочуть балотуватися, вони мають якусь програму свою, правда? Вони мають програму, вони говорять. І ми хочемо, щоб ця була гарантія, то, що вони говорять, щоб потім вони виконували. І знаєте, так само в сім'ї є батько, це є захист, правда? Захисник, коли він е, приходить додому, діти, як щось, якась, наприклад, навіть погода, грім гримить, діти бояться, приходить батько до хати, і діти в безпеці. Вони, вони мають надію, вони, що батько захистить і все, і все, все добре. Так само, знаєте, люди у У світі зараз багато людей, ну, в тому числі і ми живемо, є різні страхові компанії, які застраховують своє життя, страхують своє майно, страхують машини, автомобілі. А ми будемо застраховувати своє життя, надіятися на, на тільки на нашого Господа. Він наш захист, Він наше пристановище, Він збереже нас як матеріально, як духовно, як фізично. Він застереже, Він нас, Він заплатив за нас ціну, Він заплачено, і Він є наш, ну, охоронець. І ви знаєте, е, я думаю, що кожен з нас на протязі оцього тижня, наприклад, ви знаєте, Бог, Він є вірний. І Він пильнує більше, ніж ми пильнуємо. Знаєте, в мене така була е, того тижня ситуація з, з внуком. Е, десь там Оля і Тарас, вони діти десь мали якісь питання. Каже, тату, заберіть дітей до себе. Я поїхав, забрав дітей, діти були у мене вдома. Ну, там дві-три годинки, потім вже вечір прийшов, треба було їх відвезти. Я відвожу їх додому. Приїжджаю до, під, під дім, під фіртку. Я не встигаю, не встигаю вийти з машини, розумієте, не встигаю вийти з машини. Як вони з правої сторони, Матвій вилазить з машини до фіртки, фіртка замкнена, Матвій мій, паркан такий мурований, там зверху йдуть коване таке, вискакують, паркан такий, що мені треба, вискакує на той паркан, розумієте, хапається це цево, нога повсковжується, ну і ковані такі піки, і такі от цево. Він ховзається і прямо під серце, під ту-ту-ту, паде і плач, такий крик. Там насаджено і серце, діду, я якісь через ті всі бар'єри лечу, хапаю його цево, несу до хати, знаєте, падаю на коліна і молюсь. І молимось, молюсь, молюсь, його глажу по ловоці, його сильно то болить. І так, знаєте, молився, молився, його так успокоював, і він так і заснув. До чого я це все? Розумієте, що це просто так сталося? Це не просто так. Це Господь поклав свою руку. Господь зберіг, Господь вірний. Ми не, ми не можемо самі себе захистити, ми не можемо когось захистити. На все воля Божа. І так, розумієте, які могли бути наслідки? Ви розумієте, тут такий воз торчить коване, воно забивалось між ребра під серце. Якщо б він ще туди далі пішов і нахилився, воно сто процентів забивалося, і він міг так і зависнути на тому. Але Господь, Він є вірний Бог, Він є люблячий батько, Він кожного з нас береже, Він знає, хоч ми буваємо невірні, але Він вірний. Нехай Господь благословить кожного з нас сьогодні, щоб ми надію складали, довірялися Йому, бо каже Слово Боже, що Господь є сильна башта, тече до неї праведний і буде безпечний. Станемо на наші ноги і подякуємо Йому, бо Йому є за що славити Його ім'я. Боже святий.